Книга Буття, розділ 12. Господь сказав до Аврама: «Вийди з землі твоєї, з твоєї рідні, і з дому батька твого в край, що його я тобі покажу. А я виведу з тебе великий народ, і поблагословлю тебе, та й зроблю великим твоє ім'я, а ти станеш благословенням. Благословитиму тих, що тебе благословляють, і проклинатиму того, хто тебе проклинає. Тобою всі племена землі благословлятимуться». І пішов Аврам, як сказав йому Господь, пішов і Лот з ним. Було ж Аврамові 75 років, коли він вийшов із Харану. Взяв Аврам Сараї, свою жінку, Лота, свого братанича, і все майно, що набули, і людей, що придбали в Харані, та й рушили в дорогу в Ханаан край, і прийшли в Ханаан край. Аврам пройшов його аж до місця Сихем, до діброви Море, а жили тоді в тому краї ханааняни. І з'явився Аврамові Господь і сказав: «Потомкам твоїм дам я цю землю». І спорудив він там жертовник Господові, що з'явився йому. Звідти ж він рушив у гори на схід від Бетелу і нап'яв свій намет між Бетел на захід та Ай на схід. І там спорудив жертовник Господові та й закликав ім'я Господнє. Тоді кочував Аврам, мандруючи далі на південь. Голод виник у краю, і Аврам зійшов у Єгипет, щоби перебути там, бо голод у країні був тяжкий. І як наблизився він, щоби увійти в Єгипет, сказав до Сараї своєї жінки: «Ось я знаю, що ти жінка гарна з виду. Побачать тебе єгиптяни та й скажуть: це його жінка, і мене вб'ють, тебе ж лишать живою. Скажи, мовляв, ти моя сестра, щоб заради тебе не було мені лиха, та щоби вижив завдяки тобі». І справді, ледве Аврам увійшов в Єгипет, побачили єгиптяни, що жінка була вельми гарна. Побачили її і фараонові вельможі, та й розхвалили перед фараоном. І взято жінку в палати фараона, що обійшовся з Аврамом добре заради неї. І були в нього вівці, воли, осли, раби, рабині, ослиці і верблюди. Та ударив Господь фараона і його дім тяжкими карами за Сараї, жінку Авраама. От і прикликав фараон Авраама та й каже: «Що ти це мені вдіяв? Чому не сказав мені, що вона твоя жінка? Чому ж сказав, вона моя сестра? Я й узяв її собі за жінку. Ось тобі твоя жінка, візьми її та йди геть». І повелів фараон своїм людям, щоби випровадили його з жінкою і зо всім, що було в нього.
Після біблійної преісторії, яка зосереджується на подіях космічних вимірів, космічних масштабів, біблійне оповідання наводить фокус на простого кочівника, якого звати Аврам, або в первісній формі могло звати його Авірам. Коли і де жив наш герой? Місцем, звідки походить родина Аврама, є Ур Халдейське, це територія сучасного Іраку. Натомість накреслити хронологічні рамки достатньо важко. Більшість дослідників твердять, що коли на сцені історії появляється Авраам, то триває ще середня бронзова епоха, тобто це десь від 2000 року по 1600 рік нашої ери. Це ім'я стане популярним в пізній бронзовій епосі, тобто від 1500 року до 1200, звісно, до нашої ери. А отже, якщо це ім'я було популярне, то мусив раніше бути якийсь герой, на честь якого називали хлопчиків. Катехеза про Авраама для спільноти вибраного народу має фундаментальне значення. Зібрані ці оповідання з різних, скажімо, циклів навіть про цього старого кочівника, який вирушив в дорогу, відриває погляд древніх ізраїльтян від політеїзму і скеровує в напрямку єдиного Бога, який прагне обдарувати людину щастям. Слушно зауважив один із єврейських коментаторів Раббі Єхуда, коли весь світ йшов в одну сторону, Авраам прямував в іншу. Не дивно, що і рання церква признала в ньому, в Авраамові, батька віри. В посланні Павла Апостола до Римлян прочитаємо такі слова. Тому, отже, обітниця від віри, щоб була вона дарована і забезпечена всім нащадкам, не тільки тим, що з закону, але й тим, що з віри Авраама, який є батьком над усім. Як написано, я настановив тебе батьком багатьох народів, перед тим, в кого він увірував, перед Богом, що оживляє мертвих, і кличе те, чого немає, наче б воно існувало. Роздумуючи над історією Авраама, ми теж вирушаємо в дорогу за тим самим словом, яке і його покликало, і в якому являється Бог. Слово Боже – це місце теофанії, місце, де Бог являє свою силу, свою присутність. А йдучи за тим словом, ми дійдемо туди, куди дійшов і Авраам, до звершення обітниць, до Христа, а в кінці до міста, архітектором якого є сам Бог. Так скаже автор послання до євреїв.
Аврам живе зі своїм батьком в Урі Халдейському, це колиска тогочасної цивілізації. Слово «Ур» може означати вогненну піч. Можна сказати, що Бог Авраама з печі <laughs> вивів. Таргум Неофіті, арамейський коментар до Старого Завіту, так і називає це місто – піч вогненна халдеїв. Аврам є язичником, а його батько Терах, скоріш за все, був жрецем бога місяця. Так на це принаймні натякає єврейська форма його імені. Недалеко від Ур знаходиться місто Ларса, яке ідентифікують з стародавнім Елласаром. Зустрінемо цю місцевість в книзі Буття в 14 розділі. Там, в свою чергу, був центр культу Сонця. В принципі, астральні культи були популярні в Месопотамії тієї епохи. Тому, коли Аврам почув, що його потомство буде як зорі на небі, а зорям поклонялися, то, можливо, його серце трохи швидше забилося, що невже моє потомство, що? Що це означає? Буде що, божественне? Навряд чи Авраам міг так подумати. Але ця символіка, тим не менше, присутня. Неймовірно, що Бог поцікавився життям якогось кочівника, який день в день волочив ноги, і запах кіз, овець, якби <laughs> окутував його екзистенцію. І далі побачимо, що цей кочівник не належав до найвідважніших, і для того, щоб зберегти своє життя, наказав дружині вдавати сестру. І що, дорогі мої, скажіть, такий характер Авраама був перешкодою для Бога? Чи Бог сказав, що «О, Аврааме, ти недостатньо зрілий»? Бог почав робити історію з тим, хто був, з таким рівнем зрілості, який був в Авраама. І завдяки цьому Авраам починав дозрівати, дозрівати до більш глибшої віри, до більш глибших відносин. Ця розповідь про Авраама говорить одне, що для Бога немає втрачених людей. Немає когось, на кого він би махнув рукою і сказав би: о, з цього вже точно нічого не буде. Або, о, вже запізно, вже запізно. Пригадаю, що Авраам мав 75 років, коли відгукнувся на Слово Боже.
Вибір Аврама є такою старозавітньою благою вістю, що я теж можу віднайти своє місце в Божому сценарії спасіння. Вибір такого старенького чоловіка, повного життєвого банкрота, бо немає ані землі, ані потомства, що в давнину означало просто, що ця людина просто зникає з лиця землі. І Бог обирає саме таку особу, і це слово Бога до кожного з нас. Ніколи не пізно розпочати мене наслідувати, говорить Господь. Ніколи не пізно розпочати ходити зі мною, ніколи не пізно увійти в стосунки зі мною. Бо я можу зробити для кожного з вас таке саме чудо, як я зробив для Авраама. Яким був перший крок Авраама? Пригадаймо ще раз. Господь сказав до Авраама: «Вийди з землі твоєї, з твоєї рідні, з дому батька твого в край, що його я тобі покажу, а я виведу з тебе великий народ і поблагословлю тебе, та й зроблю великим твоє ім'я, а ти станеш благословенням. Благословитиму тих, хто тебе благословляють, і проклинатиму тих, хто тебе проклинає. Тобою всі племена землі благословлятимуться». Одна із найбільш таких життєвих потреб кожної людини – це потреба в стабільності, в якомусь клаптику житла, де вона би відчувала себе в безпеці. Тому завжди зміна місця, помешкання пов'язана зі стресом. Але також подібний стрес супроводжує нас, коли внутрішня наша стабільність рушиться, наші переконання, наша віра, наші авторитети. І, власне, тоді особливо потрібно триматися Божого Слова. Власне, те, що створює нашу внутрішню стабільність, це наші уявлення про Бога, це наші уявлення про життя, як все має бути, як все має виглядати. Це оте, власне, наша земля, наша рідня і дім батька. Ми це все собі утворили шляхом відчуджування від нашої реальності. Перші слова, якими розпочинає Бог заклик до Авраама, єврейською мовою звучать «лех леха». Ці слова можна перекласти «встань і йди», але також більш точніше буде сказати «йди до себе» або «йди в напрямку себе», «йди в глибину себе самого». Можемо поширити це значення. І вже єврейські коментатори звернули увагу, що ця мандрівка Авраама, окрім такого географічного значення, символізує духовну мандрівку в глибину себе самого, в глибину власної екзистенції, до пізнання того, ким я є, чого прагне від мене Бог, яке врешті є моє покликання і моє ім'я. Спочатку Господь говорить Встань і йди. А потім каже, в землю, яку я покажу. Спочатку є послух Божому Слову, навіть якщо ти не бачиш ще нічого. Бог відкриває свої наміри, свої заміри поступово по мірі того, як я йду. Аврам рухається вперед. Це і є віра. Святий Григорій Ніський в проповіді на пісню пісень каже так. Аврам змушений зберігати у своєму серці обітницю землі, яку йому Бог покаже, але навчитися жити, не посідаючи жодної землі, залишаючись гостем і паломником, чужим серед іншого народу, мусить навчитися, що на землі немає мети, остаточного пункту мандрівки. Бог залишає людину неспокійною і домагається, щоб йшла далі від одного початку до наступного, а початок усієї реальності завжди більший і ніколи не закінчується. Єврейське слово, яке сьогодні розглянемо, дорогі мої, це слово бераха, тобто благословення. Це слово бераха, в множині звучить берахот, походить від кореню барах, барак, або від іменника берек, тобто коліно. І таке походження з одного боку може натякати на жест згинання колін, тобто поклоніння Богові. І, власне, від цього поклоніння лине благословення, приходить до нас благословення. З іншого боку, коліно може бути евфемізмом і натякати на дітородні органи, а отже, посередньо на потомство, як на предмет благословення, на об'єкт благословення. Дякую і до наступного розділу.